Один із військових та журналістів, блогерів України Ігор Луценко пояснює, що реформу ТЦК СП ЗСУ не потрібно проводити. Що думає автор стосовно цього? Саме цей військовий. Він каже, що ТЦК СП ЗСУ потрібно посилити стосовно мобілізаційні заходи впливу на громадян, а саме проводити і далі насильницьку мобілізацію. А вже потім, можливо, колись, як він каже, проводити рекрутинг в Україні. Але він називає його малоефективним. Він вважає, цей військовий журналіст, блогер, громадський діяч Ігор Луценко, що мобілізація потрібна на сьогодні, її не потрібно скасовувати, що вона дуже ефективна, тому не потрібно чіпати територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Ось така назва. Але де ж там соціальна підтримка населення та комплектування Збройних сил, якщо вони можуть тільки комплектувати Збройні сили України за контрактом, а не займатися мобілізацією тих, хто не бажає. Тим паче Аваков колись казав, що якщо людині ця країна нічого не дала, то не треба її призивати до Збройних сил України. Що Україна не має навіть морального права чіпати цих людей, якщо вони не бажають гинути за неї. Що саме цікаво, цей військовий забув розказати дещо стосовно того, як тилові військові ТЦК СП ЗСУ ніколи не були на передовій, купили собі УБД і кажуть, що вони там десь воювали, в них є військове поранення. Немає жодних в них військових поранень, це все фейки, вони купили МСЕКи та ВЛК і ходять нібито з якимось шрамами, які вони собі зробили в тилу. І розказують нам тут, цивільним, що вони десь воювали. Та вони ніде не воювали. Запитайте їх про те, що знають військові, які дійсно воюють на передовій. Вони не зможуть відповісти на елементарні питання стосовно техніки, озброєння і так далі. Вони в цьому повні профани. Але чомусь вони кажуть, що їх дискредитують. Насправді вони самі себе дискредитують, як і цей військовий блогер, журналіст Ігор Луценко. Чому дискредитує сам себе разом з ТЦК? Тому що вони самі зривають цю мобілізацію незаконно. Всі ж знають, що ТЦК СП ЗСУ не може ходити по вулицям, займатися оповіщенням, викрадати людей без доставки до ТЦК СП. Доставку може виписувати лише обласний начальник ТЦК СП ЗСУ, а не районний начальник. Тому що у районного начальника нема таких повноважень. От і все. Вони лише можуть виписувати повістки, а не ходити по домівкам. Вони можуть лише розсилати конверти з повістками. Все, більше нічого. Виписувати штрафи, а ці штрафи будуть скасовані. От і вся мобілізація закінчиться за 2 хвилини. Тому вони перейшли до силової неконтрольованої мобілізації, яка вже давно скасована президентом України. А продовження законів України про воєнний стан і про продовження строків мобілізації загальної не відповідають дійсності і не мають жодної юридичної сили. Чому? Тому що президент України, екс-президент України Зеленський скасував Конституцію України та підписав мир з Російською Федерацією. І як він це зробив? Ліквідувавши Республіку Україну, він відкрив повністю дорогу до захоплення залишків України Російською Федерацією, чим здійснив військовий злочин проти людяності, миру та безпеки. Стосовно того, чи виникає згідно статті 65 Конституції у вас після скасування цієї Конституції якийсь обов'язок там перед якоюсь батьківщиною, не виникає жодного обов'язку. Тому що в статті 65 Конституції частина 2 вас звільняє від цього. От і все.
Тому те, що вам пропонують деякі такі військові блогери, всі ці барбершоп-блогери, псевдовійськові, які не є військовими, записують та принижують цивільних, називають їх ухилянтами. Все, що вони можуть лише зробити за гроші банку. От і все. Вони просто виправдовують злочини і хочуть обмежити ваші права і свободи. Знайте, що згідно Міжнародної конвенції з прав людини, Європейських конвенцій, ви маєте право не служити, якщо не бажаєте. Але що хочу зазначити, ці люди хочуть вас судити за те, що ви за своїми внутрішніми переконаннями без доказів не хочете просто служити. По статті або 337, або 336 Кримінального кодексу, викрадаючи і примушуючи вас стати військовими, якщо ви не бажаєте, тому що є така практика позитивна Верховного суду. Фактично, Верховний суд є соучасником цього військового злочину. І ми обов'язково видамо всіх суддів Міжнародному кримінальному суду. Всіх до єдиного, хто зараз очолює. І жоден імунітет суддів вас не врятує, як і прокурорів, слідчих, силовиків. Всіх видамо міжнародному правосуддю. Просто правку зробимо в одній із статей, де забороняється видавати громадян України іноземним державам. А ми зробимо виключення і напишемо, що вас можна видавати, і все тут. І вас будуть судити. От і все. Тому ось ці, такі як Ігор Луценко, який про це каже, що потрібно якісно проводити реформи в армії, посилювати все, що можна посилити. Це лише казкові персонажі, які ніколи не були на передовій, які нічого не досягли в своєму житті, які лише можуть принижувати цивільних, які лише можуть розкрадати військовий бюджет України. І все, що вони можуть. Тому насамперед, що хочу сказати, ці барбершопні військові лише актори і більш нічого. Вони ніколи не були на передовій. Вони будуть бити себе в грудь.
що вони воювали. Де ви воювали? Біля алкоголю воювали, чи біля кроваті воювали, чи під кроваттю? Де ви там воювали? Ніде ви там не воювали. Ви там лише на дискотеках воюєте з дівчатами. І більш нічого. Або з баришнями легкої поведінки. І нам розказують про те, що хтось комусь щось винен. Я вам нічого не винен. І кожен з українців вам нічого не винен. Ваша республіка ліквідована. Війна закінчена була у 2022 році, в кінці 22-го, у грудні місяці. Тому в односторонньому порядку Володимир Зеленський вже підписав фактично капітуляцію України, якщо хтось не в курсі, скасувавши Республіку Україна. Тому Україна втратила свою правосуб'єктність, хто не знав і не в курсі, доводжу до вашого відома. І Зеленський зробив міжнародний кримінальний злочин, ліквідував Республіку Україна та передав більшу частину території загарбникам російським. Ось і все, що він зробив. Так який обов'язок виникає питання до військових та нібито колишнього військового керівництва? Який обов'язок? Захищати вашу п'яту точку? Ніхто її захищати не буде. Стосовно захисту своїх домівок, ми і так їх можемо захистити без вас і без будь-якої такої армії, яка неефективна і показала повну деградацію та всі силові структури. Ну, ви нам не потрібні, саморозпустіться, ми самі можемо організуватися і вирішити всі свої проблеми без вас. Можемо організувати оборону України, можемо організувати нові органи влади, позачергові вибори можемо оголосити без вас, і це буде справедливо. Оголосити новий склад ЦВК. І ми маємо на це право вже сьогодні. Думаю, що українці мене підтримують. Ми повинні на сьогодні відновити конституційний лад. А всі барбершопні військові, які розколювали суспільство, принижували цивільних, будуть сидіти довічно. Таке рішення всіх українців. Пощади військовим не буде. Барбершоп.
Стосовно військових, які захищали Україну, питань до них немає. Питання до тилових військових, які порушують права людини. Питання до командирів, які на полі бою розстрілюють звичайних військових за невиконання наказів чи посилають їх на вірну смерть. Ми з цим всім розберемося. Дуже швидко розберемося, повірте, і видамо всіх цих військових злочинців Міжнародному кримінальному суду. І будуть поправки до Конституції. Дякую за увагу. Гарного вам дня, шановні українці. Підписка, лайк, репост, максимальна підписка на цей YouTube канал. Тут кажуть речі непопулярні для української влади, яку ніхто не обирав, тому що вона не є українською. Нею керує хабар. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень відповідно. Консультація з військового права по темі ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень. Не юридична, не правова консультація в умовах оточення міст та селищ ТЦК СП ЗСУ коштує 700 гривень відповідно. Заповнення заяви в суд коштує 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Юридична консультація з кримінального права коштує від 100 до 300 доларів США. Терміновий юридичний захист коштує 500 доларів США відповідно. Ознайомлення з кримінальною справою проти вас коштує 100 доларів США відповідно. Замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ та про правосуб'єктність органів державної влади та свого контрагента. Також я консультую у сфері податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Пиши на електронну адресу academic.lawyer, значок email, proton.me. Підписка, лайк, репост, донат в шапці профілю до цього відео. Дякую за увагу. Підписуйся, тут з нами цікаво. Та репости ці відео максимально в соцмережах. Доб'ємо до мільйона.